Дніпропетровський художник Михайло Кублик своїм мистецтвом допомагатиме постраждалим бійцям у війні на сході України. Він створив фонд, готовий продавати картини і хоче це робити ще й за кордоном. Днями у Музеї українського живопису Михайло Кублик виставив двадцять шість картин із серії «Сакральна Україна». Каже, це найближча йому колекція, адже показує красу цілої держави. Докладніше Софія Богуцька.
У Музеї українського живопису сьогодні не просто виставка, а презентація фонду. Про це розповідає автор Михайло Кублик. Він створив фонд творчої інтелігенції «Сакральна Україна», названий за однією з його тематичних пейзажних колекцій. Дніпропетровський художник каже, своїм мистецтвом хоче і може допомагати постраждалим бійцям. Те, що хлопців везуть на лікування за кордон, добре, але всіх туди не відправлять. Тож треба тут мати гарну медичну базу.
В Канаде живет один миллион украинцев. И говорю правительству: дайте мне возможность выехать в Канаду с этими картинами. Я думаю, если я попрошу украинских э, канадцев украинского происхождения хотя бы скинуться по одному доллару, так я оттуда миллион долларов привезу, соберу специалистов, и они сами скажут, что надо.
Окрім збору коштів від продажу своїх картин, Михайло Кублик збирається воювати картинами на мистецькому фронті. Колекція «Сакральна Україна», полотна з якої презентовані сьогодні, саме така. Її автор створює вже більше п'ятнадцяти років поспіль. Протягом цього часу написав майже п'ятсот пейзажів.
Моя идея создания фонда – это контрпропаганда Российской Федерации на базе моей живописи, чтобы они увидели, что вот это, что за моими спинами, что мы удивительно красивая, образованная нация, которая имеет глубокие исторические и сакральные корни.
Художник продовжує творити. Цієї осені він разом з представниками білоруської громади Дніпропетровська запланував виставку своїх робіт із серії «Україна-Білорусь». З нею Михайло Кублик планує згодом поїхати до Мінська та Києва.
В год я могу сделать только максимум три поездки. Почему? Потому что когда я приезжаю, допустим, из Каменец-Подольска, ну это такая красотища, и у меня я вот наполняюсь, и мне хочется ее писать. И я пишу до тех пор, пока у меня рука не, не отваливается. Вот есть такой остеохондроз, то есть боль под правой лопаткой, только тогда я могу себе позволить неделю отдыха, пока боль пройдет.
Крім того, Михайло Кублик не омине увагу і сам Дніпропетровськ. Виставку, присвячену вуличкам та архітектурі міста, художник хоче показати наступного року. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.